Пройшла.
Та, Вікторія, у нас синхронізується слухання.
Та тихо.
Я теж.
У мене відкрита комісія.
Та Наталія Володимирівна пішла по коридору тільки що.
Вибач, у мене я доповідаюча там.
Зараз, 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 секундочку.
Не можна було почати, як я йшла.
Все, почалося.
Тихо.
А, так. Доброго дня, шановні колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо пропонований в порядок денний одне питання, а саме внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку на 24 рік. Пропоную поставити на голосування. Хто за?
Іди сюди.
Всі за. Будь ласка, пані Галина Заєць, департамент.
До вашої уваги проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів. Пропонується кошти в розмірі 19 мільйонів 884 тисячі. На що саме читати?
Ні, ми отримали попередню інформацію на комісії ресурсів.
Так.
Валерія Довжик за, я за, Іван Іванович Верницький
Іван Іванович.
Ліна, добре, телефону, ви ж знаєте Уляну.
за, так?
Та, звісно, та де що?
Значить, ми підтримали пропоновані зміни, які ми мали от для того, щоб ознайомити з нами на сторінках.
Угу. Нема приїду.
Дякую. Так, все, завершена комісія. Будемо сьогодні працювати в сесійному залі, розглядати проект даної ухвали.
Дякую.
Дякую.
Я йду до